Всім привіт, мої любі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні, за вашими проханнями, я знімаю огляд на Golden Rose. В моїй групі в Телеграмі ви голосували, на яке відео ви хочете перший огляд, і, звичайно, що я до вас дослухаюся. Хто хоче теж бути в темі, хто хоче бути більше зі мною, хто хоче бачити всі покупки, які я роблю, голосувати за майбутні огляди і взагалі бути зі мною максимально близько, запрошую вас в свою групу в Телеграмі. Силочка буде в описі, тож переходьте, буду рада вас бачити. А сьогодні ми будемо оглядати ось такі прекрасні рожеві баночки від Golden Rose. Практично все в мене від Nude Look серії. Також я ще взяла деякі продукти від TopFace, просто щоб у нас вже був цілковито турецький огляд. В мене тут є пудрочка, є рум'яна, є матові тінюшки, є шимерні тінюшки. Так, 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 все достаю. Вот. І декілька продуктів від TopFace. Це супер мої, мій улюблений тональний крем, консилер. Ось цей крутий коректор, стік, контур, вірніше, так він називається. І ще деякі продукти ми будемо брати уже по мірі необхідності. Всі супер класні, і на деякі я вже маю свої остаточні відгуки. Давайте почнемо з ось цього тонального крему, який називається Pure Touch від TopFace. Відтіночок в мене нуль нуль три. Дуже мені подобається цей тональний крем. Він такий кремовий, такий приємний, дуже, до речі, силіконовий, але запаху в нього практично немає ніякого, перекриваюча здатність в нього досить середня. У мене зараз така шкіра не сама красива. Я нещодавно прийшла від свого косметолога. Хто зараз <laughs> живе в Києві, можу порадити вам суперкласного косметолога. Це так, знаєте, не реклама, просто, чесно, моє чистосердечне побажання, скажімо так. А буду розташовувати все ось такою кісточкою теж від TopFace в номері шість. Дуже класна, ось така скошена. Я вже її показувала, і всі ці продукти я вже показувала в огляді на TopFace, тож кому цікаво, хто ще не бачив, рекомендую зайти подивитися. Тушується кремчик класно. У мене тут є шалушинки, зараз ми водночас і побачимо, чи він їх підкреслить, сильно не підкреслює. Спонжика мені тут не вистачає, я вже звикла працювати спонжиком, але сьогодні, раз у нас все турецьке, так значить бути всьому турецькому. Я старалася максимально зволожити сьогодні шкіру, нанесла кучу різних масочок. У мене зараз дуже крутий е, догляд на тест. Мені знайома косметолог, не ця, до якої я ходжу, а, а інша <clears throat> дала на тест класну косметику, до якої я спочатку трошечки скептично поставилася, а зараз чим довше я нею користуюся, тим більше вона мені подобається. Десь в майбутніх відео ми обов'язково зробимо відгук на неї і огляд. Так, далі я візьму ось такий консилер від TopFace, супер крутий консилер, у мене відтіночку нуль два. Наношу його під очки.
Трошечки на ніс, на центральну частину і на підборіддя, навіть не знаю, чи наносити, бо тут дуже сильно шалушиться шкіра. І все тушую тією ж самою кісточкою. З такими прибиваючими рухами обережненько все підтушовую. Консилер дуже кремовий, класний. Висвітляю і рухому повіку. Так як я сьогодні придумала макіяж, надивилася зараз на модні макіяжі з сирени. І я думаю, що, можливо, ми щось таке подібне спробуємо. Взагалі, якщо ви бажаєте якийсь макіяж такий трендовий в моєму виконанні, пишіть в коментарях, пишіть в групі в Телеграмі, де вам зручно, пишіть мені в Інстаграмі. Взагалі, мені дуже приємно, коли ви мені пишете, коли ви просите відгуки, цим ви допомагаєте. Коли ви просите мене зняти на щось відгуки, цим ви допомагаєте мені бути корисною для вас і робити максимально цікавий контент із-за того, що ну, ми з вами разом в темі, ми хочемо одного. Так, далі я нанесу ось такий контурний стік від TopFace. Тут я ще залишу, щоб підсохло на висипаннях. Дуже люблю цей контур, він такий натуральний, а, знаєте, якийсь відтіночок. Для мене відтіночок шоколадочки. Моя шкіра шелушиться. Надіюся, потім пудра мене спасе, бо шкіра зараз в мене в такому печальному стані трошки. Ось так нанесла, трошки носик. Ну і давайте тут. Раз таке діло, гулять, так гулять, да? Чесно, користувалася цим стіком після того, як придбала дуже часто, бо він мені максимально подобається. Він дуже легко тушується. Дивіться, одне прикосновення кісточки і все підтушовано. Ось так легенько. Оп-оп-оп. І такий натуральний бронзер-скульптор виходить в результаті. Ну, максимально з ним просто. До речі, на мені зараз плаття від ейч енд ем. Це нова колекція. Якщо вам цікаво, ви хочете теж, пишіть, я буду залишати посилання, бо ви дуже часто запитуєте, в чому я одягнена. І іноді бувають речі, які ще продаються. Я от думаю, можливо, мені потрібно завжди залишати на них посилання. Можливо, ви б взагалі хотіли б якийсь такий а, огляд осіннього гардеробу, або взагалі всі-всі, які у вас є ідеї, пишіть мені, будь ласка, вони мені дуже сильно допомагають, мотивують і заряджають знімати для вас нові відео. Бо, не знаю, зараз така ситуація, що настрій є не завжди, бажання щось знімати є не завжди. Так, далі давайте <clears throat> пудрочка.
Nude Look, відтіночку Nude Glow. Ось така вона красива, світловідбиваюча. Я навіть не знаю, чи варто мені її наносити на все обличчя, але давайте спробуємо, а чого ні. Потім, якщо що, я додатково припудрю ще більш такою матуючою пудрочкою. Вона, звичайно, що з тальком, не сильно пилить, вона запечена, це дуже круто. Так, я починаю припудрювати центральну. Ой, вона, боже, красиво, як вона все зладжує. Я не знаю, цей тональний крем, якщо його класно запудрити якоюсь пудрочкою, вони тоді лягають, ну, настільки красиво і натурально, я навіть передати не можу. Я люблю його дуже сильно. Так, пудрочка набирається дуже-дуже потрошки. Дивіться, консилер навіть і не скатався ніде. Так, набирається дуже потрошки, прям треба повозюкати от на рухомій повіці, зверху чуть-чуть він, звісно, підібрався, але це нормально. Там дуже рухлива шкіра, так що на це можна не звертати уваги. Так, я все-все акуратненько зашліфовую, бо ця пудрочка така, що її потрібно зашліфувати. Поки що ніякі шалашинки не підкреслили, чуть-чуть на носі в мене тут є така, ну і на підборідді. Ну це просто неможливо їх не підкреслити із-за того, що... Із-за того, що я зробила пілінг і шкіра в мене зараз шалушиться. Так, волосся мені заважає. Так, ось його зібрати я закладу за вуха. Так, ну все, поки що ми закінчили з пудрочкою. Шкіра така glow прекрасна. Для брів в мене немає нічого нового. Зараз я швиденько оформлю олівчиком від Elen і гелем для брів від Color Intense і повернусь до вас. Ну все, бровки готові. Давайте приступати до рум'ян. У мене ось такі рум'яшка. Вони були в єдиному відтіночку. Ці супер красиві упаковочки, я не можу. Це якийсь такий кайф. Запаху немає ніякого, відтіночок такий красивий, рожевий, це теж запечена формула, їх вистачить на дуже-дуже довго. Я не знаю чого, вони в камері виглядають трошечки яскравіше, ніж є вони в житті. Набираю на ось таку пушисту свою улюблену кісточку для рум'ян від Real Techniques, струшу і починаю обережненько наносити. І відразу тушувати. Відтіночок дуже красивий, такий освіжаючий. Тушуються класно і лягають класно, і тон мені подобається. І взагалі все мені подобається в сьогоднішньому макіяжі. Прям неймовірно. Я така свіженька. М-м, кайф. Просто. Ну от недаремно тут такі рожеві упаковочки, і недаремно все так Прекрасно. Так, рум'яшка закінчили. В мене ще є ось такий бронзер, я достала від Catrice, о, від Kiko. Це якась лімітка, якій вже сто п'ятсот років. Давайте я трошечки на велику таку кісточку додам. Зараз осінь, мені хочеться ось такого загарчика, хочеться чогось коричневого, рижого і ну, чогось такого. Так що, вибачте мене, хто хотів дивитися на одні рум'яна, у нас ще буде трошки бронзера. Хочеться мені тепленького макіяжа. От так. Ну і поки що все. Тепер ми будемо переходити до макіяжу очей. В мене для цього є ось такий звичайний каял, який не гелевий, а для олівцевої техніки ось такий красивий коричневий відтіночок. Ви тільки гляньте на нього, просто щось неймовірне. Зараз ми будемо намагатися намалювати тушовану стрілочку. Я постараюся підсісти до вас поближче. І почнемо її виводити з нижнього куточка. От так. Олівчик м'яко малює, плюс в мене не зафіксований консилер. А я легесенько прикладаючи такими рухами по міжвіковому контуру. Ось так, сильно не стараючись. Потім беру маленьку кісточку, якою ми будемо витягувати. Ось така в мене кісточка. І зараз ми тут все будемо зафарбовувати і розтушовувати. Олівчик тушується прям прекрасно. От витягується. Клас, давно в мене таких хороших олівчиків не було. І взагалі я зазвичай користуюся гелевими. Але для сьогоднішнього макіяжу мені був потрібен такий олівчик. Ну, я й не планувала, в принципі, просто в мене не так багато таких олівців. А більшість гелевих хочеться поекспериментувати, попробувати. Знаєте, щось буде посерединці між макіяжем кошачий погляд і макіяжем Селени. Я отак з'єднаю ще трошечки з нижньою повікою і витягну сюди на нижній контур. От так. Дивіться, яке відразу гарне виходить око, вже без нічого. Просто прекрасно, просто ідеально. Давайте швиденько повторимо все те саме на другому оці. Починаю з направляючої, знову ж таки. Дивлюсь прямо на себе.
І отак витягую. Сильно не заморачуюсь, які я лінії малюю, так як потім кісточкою ми все витягнемо так, як має бути. Отут у нас має бути саме темне місце, тому я чуть-чуть піддодам і ще раз підтушую. Що ж, поки ось така заготовочка виходить, далі в мене є ось такі тінюшки матові, теж які називаються Nude Look. Класні, запечені, дуже красивий такий відтіночок, вони настільки шовковисті, настільки приємні. Такий відтінок, ну от класний. Він чуть-чуть з маленьким таким шимером. І я буду набирати його на ось таку плоску кісточку і ось отут край тушовки фіксувати. Повністю все отак зафіксовую цим відтіночком і стушовую. І по нижній повіці теж я проходжуся цим відтіночком. Класний такий красивий тушовочний відтінок. Ну, от прям супер кайф. Взагалі, ви тільки гляньте, дуже красиво, дуже легко з ним працювати. Я хотіла чуть-чуть темнішим чимось затемнити саму стрілочку, але вирішила, що так буде більш нюдово, більш приємно. І, до речі, ось цей відтіночок матових тіней в мене є для вас на подаруночок. Тож дивіться відео до кінця, і хтось один з вас обов'язково переможе, коли виконає всі умови конкурсу, звичайно що. Ну, все поки що ось так все виходить. А ще в мене є ось такі шимерні тінюшки. Ось ці шимерні, це просто кайф. Вони мені настільки сподобалися, я вже тільки коли забрала, я відразу <laughs> намазала їх на себе. Дуже незручно відкриваються упаковки, я тут намагаюся відкрити і не розламати. О, все. Ось такий відтіночок, дуже красивий, перламутровий, рожево-золотистий, дуохромний. Ось так він вже зашліфовується. Я думаю, його можна нанести і в ролі хайлайтера. Давайте я спробую своєю улюбленою кісточкою для хайлайтера. Чуть-чуть набрала, струшу, щоб не зробити бам. Мені здається, вони будуть супер-супер яскраві. Ой, да, вони дуже яскраві, я так по чуть-чуть буду наносити. Ось тут. Ох, як красиво затирається. Блін, як, як це красиво. Це рожевий хайлайтер, який абсолютно нічого не підкреслює, який лягає. Дівчата, це поки що самий красивий хайлайтер, який я бачила. Однозначно, дуже красиво.
Він навіть переплюнув міну, ви тільки гляньте, яке рівне сяяння. Це просто звичайні тінюшки, нуль один відтіночок Ivory, а ось цей матовий називається Caramel Nude просто. Там ще був один такий бронзовий, але я не хотіла бронзовий. Ну, ну це дуже красиво, клас. Так, давайте тепер ми цей відтіночок нанесемо на внутрішній куточок ока. В ролі хайлайтера підсвітимо його. Ох, як же ж красиво. Неймовірно, просто. Просто супер красиво. І отак от сюди на центр очка. От так. Все, клас, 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 клас. Ой, мені дуже подобається. Так, зараз я швиденько оформлю віки і повернусь до вас. Ну все, я оформила віки своєю улюбленою туш'ю від Maybelline Lash Sensation в відтіночку Burgundy. Обожнюю її. Це саме найкраща туш, саме найкращий відтінок. Нанесла на губки олівчик від Ламель в нуль сьомому відтіночку. І зараз ми ще нанесемо ось такий бальзамчик в відтіночку нуль один ванільне латте від Golden Rose. Називається Glow Kiss. Воно зараз все дуже сильно сохне. І от такі зволожуючі штуки мені дуже підходять. Класний цей бальзам, мені подобається. Просто це вже він в мене досить давно, я вже так ним покористувалася, не дуже багато, бо добиваю продукти з Project Pan, але, але суть не в тому. А, і все, я просто неймовірно задоволена сьогоднішнім своїм виглядом. Оце прям сто відсотків я, мені подобається все, абсолютно все до, до жодних дрібниць, до самих-самих маленьких дрібниць. І, і давайте про конкурс, а тоді, звичайно, про висновки. Комусь з вас достанеться ось така тінюшечка матова від Golden Rose, відтіночку Caramel Nude, вона дуже крута, чесно, її можна використовувати як і скульптор. Я жалію, що я вам не взяла ось ці ще тінюшечки, які ось так блистять, чесно, ну просто не ставила на них ніяких ставок, але продукти супер шикарні. А, і ще покладу подаруночок одну ось таку тінюшечку від Холіка Холіка, так, навіть не знаю, як показати. Ось така супер шимерна бльосточна, в мене теж такі є, але хочу, щоб комусь вони полетіли до вас, так як скоро Новий рік. Упаковка не супер прекрасна, я їх купувала в Єві і отут от обдерла оцю штуку, що приліплюється, так що кому вони попадуться, вибачте, будь ласка, за не супер охайний стан, можливо, я взагалі їх, її здеру, я не відкривала їх жодного разу, не користувалася, в мене є точно такі самі.
Тож умови будуть дуже прості. Підписатися на всі мої соціальні мережі, це телеграм-канал, інстаграм, ютуб, поставити лайк даному відео і написати коментар по даній темі відео. Тож бажаю удачі, хай пощастить тому, хто насправді цього хоче, бо продукти супер круті. І давайте пройдемося по всіх продуктах, якими я сьогодні користувалася. Тональний крем, консилер. Довго говорити про них не буду, ви вже зрозуміли, що я супер сильно люблю ці продукти, так як вони були в моїх фаворитах топ на зиму, осінь тональних основ, тож я вам однозначно можу рекомендувати класні продукти. Ось цей контурний стік, це теж неймовірна любов. Взагалі мене дуже сильно дивують турки, супер крута косметика, пудра, мені теж дуже сподобалася, вона класна, вона зашліфовуюча, вона супер святкова, супер красива. І дивіться, яка в мене класна шкіра. Вона блистить, але вона не жирний блін, вона як атласна така, ну, ну, ну просто кайф. Я не знаю, як от це вдається робити таку класну косметику, радувати мене. І я ох, кайфую, коли так все складається. Рум'яшка, ось тут в мене ще залишився свочик, класний, крутий відтінок, більше такий персиковий, але є і розовинка, хоча вони тут повністю виглядають розові. Ну, ну це просто якийсь космос, це однозначно моя любов, рекомендації. Взагалі тут кожен продукт супер неймовірний. Це все пудрові, це все запечені продукти, яких вам хватить от так. Якщо ви не знаєте, що купити, ось це, це точно базовий набір сьогодні. Всі продукти, це був базовий набір для новачка, так і нам можна назвати косметичка новачка. Класний нюдовий відтінок тушовочний, який можна і в складку, який можна і закріпити олівчик, який просто шикарний, як масло. Ну, упаковки, чесно сказати, не дуже зручні, я не можу їх відкрити. Ось так. Ну, ви гляньте, і, і хайлайтерний оцей відтінок, ну, ну я не ставила на нього абсолютно ніяких надій, а він вийшов таким красивим. От упаковки, все, я зараз зіпсую свій манікюр, не буду відкривати. Ось так вам покажу. Ну, шикарні, шикарні просто. Це моя однозначна любов, вони вже йдуть зі мною в мою щоденну косметичку. Помадку для губ вона, я вже вам давно показувала, і в фаворитах її показувала, класна, комфортна. І олівець теж класний для олівцевої техніки, якщо ви вмієте працювати. Шикарний відтінок коричневого, такого шоколадного, темного, насиченого, дуже красивий. Ну і кісточка теж це любов, форма супер крута, якою можна підлізти у всі, у всі супер недоступні місця, якою класно тушувати контур, рум'яна кремові, бо взагалі все, що вам хочеться, працювати з кремовими продуктами дуже круто. Взагалі всі сьогоднішні продукти супер неймовірні, супер класні, які я можу однозначно рекомендувати. Я дуже щаслива, що вони опинилися в моїх руках. Дякую всім, хто просив огляд на Golden Rose. Це все, звичайно, що дякуючи вам.
Ну що ж, я вже проходила з даним макіяжем Зараз на годиннику сім годин, я його зробила о дванадцятій годині. Шкіра чуть-чуть в мене блистить, тут в мене є шелушіння із-за того, що я була у косметолога, але в принципі все на місці, стрілочки на місці, ніде нічого не скаталося, абсолютно супер красиво виглядає. Ну, понятно, що помада з'їлася, бо я вже їла сто п'ятсот разів, але все красиво і я вам однозначно рекомендую. Я вже так тепленько вдіта, бо <laughs> ви самі знаєте, як зараз в Україні з опаленням, в мене його, на жаль, досі немає. Тож продукти супер круті, все-все вам однозначно рекомендую, я неймовірно задоволена.
Тож, ось такий був у мене сьогодні огляд. Скажіть, будь ласка, що ви пробували з TopFace, Golden Rose, які у вас рекомендації, можливо, що би ви хотіли, щоб спробувала я з турецької косметики, або взагалі будь-які побажання у вас є, пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. Я завжди стараюся дослухатися до вас і робити контент такий, який цікавий вам. Всіх вас дуже люблю, сильно обіймаю. Дякую вам, дякую, що ви зі мною, що ви, незважаючи на всі ці ситуації, продовжуєте дивитися і піднімати мені настрій. Я вас всіх дуже сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.